Людина – це не просто тіло, це сукупність звичок, які формують її особистість. Радити заощаджувати, не пояснивши, як це зробити, це як намалювати коня і підписати «кінь». Всі розуміють, що заощадження – важливий елемент успіху, але більшість просто не знає, як це зробити. Заощаджувати – це справа звички. Те, що ми робимо постійно, стає частиною нас. Точно так, як ви ходите одним і тим самим маршрутом на роботу, так само без усвідомлення ви можете діяти на автоматі і йти за старими стереотипами і звичками. І ось цей шлях, цей вибір формує вашу реальність. Тому питання не в тому, що ви хочете зробити, а в тому, яку звичку ви собі вибудуєте. Більшість людей живе в бідності, бо саме звичка до бідності стала їхнім життям. Вони не усвідомлюють, що їхнє фінансове становище – це результат їхніх власних звичок і переконань. Страх перед бідністю – це саме те, що обмежує можливості. Людина, яка не вірить у свою здатність заробляти більше, вже поставила для себе обмеження. Вона налаштовує свою підсвідомість на те, щоб залишатися в тій самій ситуації, бо страх і обмеження вже стали її звичкою. І ці обмеження перекривають можливості для фінансового росту. Звичка до заощаджень змінює все. Це не просто про те, щоб відкладати гроші. Це про створення нових можливостей. Ви починаєте вірити, що можете більше, тому що звичка відкладати гроші робить вас здатним до більшого, відкриває нові горизонти, дає впевненість і ініціативу. І все це, зрештою, впливає на ваші доходи. Формуючи звичку до заощаджень, ви не просто збільшуєте свій капітал, ви розширюєте свою реальність. Визначте чітку мету. Запишіть, скільки грошей ви хочете заробити і скільки відкладати. Зробіть це настільки реальним, щоб ваша підсвідомість почала діяти за цим планом. Ви не просто прагнете до грошей, ви будуєте звичку до успіху, звичку до процвітання. Але будьте обережні, якщо ви живете з мисленням невдахи, бо це точно буде вашою реальністю. Якщо ви постійно думаєте про проблеми, про бідність, це підсилює негатив і притягує його. Секрет в іншому – звичка думати і діяти на успіх, на достаток, на процвітання. Ви формуєте свою реальність. І коли ви почнете думати і діяти на процвітання, нові можливості буквально почнуть литися до вас. Подібне притягує подібне. Вибір за вами. Борг – це жорстокий господар, який знищує будь-яку спробу заощаджувати. Бідність сама по собі може вбити будь-які амбіції, знищити віру в себе і надію на краще, але коли до цього додається тягар боргу, людина, що потрапила в його лапи, майже приречена. Ніхто не зможе досягти успіху, здобути повагу чи реалізувати свої цілі в житті, якщо над ним нависає величезний борг. Той, хто обтяжений боргами, стає безсилою жертвою, як раб, закутий у ланцюги.
Згадаю про одного друга, який заробляє тисячу доларів на місяць. Його дружина звикла до розкішного життя, і попри те, що їхній річний дохід складає дванадцять тисяч, вони живуть так, наче мають двадцять тисяч. Це призвело до того, що закінчилося трагедією через боргове рабство. Як подолати цей страх? Перш за все, потрібно припинити купувати в кредит і почати поступово віддавати борги. Звільнившись від боргів, ви зможете змінити свої звички і спрямувати свою енергію на досягнення процвітання. Встановіть для себе головну мету – регулярно відкладати частину доходу, навіть якщо це лише маленька сума. Це допоможе вам сформувати звичку, і незабаром відкладання грошей стане вам приємним і корисним заняттям. Звичку можна подолати, замінивши її іншою, більш корисною. Ті, хто прагне фінансової незалежності, повинні змінити звичку витрачати гроші на звичку заощаджувати. Простіше за все просто відмовитися від небажаної звички, але це часто не дає результату, адже звички можуть повернутися, якщо їх не замінити іншою, кориснішою. Втрата звички залишає пустоту, яку треба заповнити іншою звичкою, інакше стара повернеться. У цьому курсі ви знайдете психологічні формули, які допоможуть розвинути впевненість у собі і фінансову дисципліну. Ці формули стають частиною вашого розумового механізму, якщо ви слідуєте інструкціям. Якщо ваша мета – фінансова незалежність, то накопичення грошей стане простішим, якщо ви подолаєте страх бідності і набудете звички заощаджувати. Автор курсу наголошує, що успіх не вимірюється лише грошима, але вони є важливим елементом, який допомагає людині бути успішною в сучасному світі. Людина без грошей залежить від тих, хто їх має, і не може скористатися багатьма можливостями. Чи не найперше, що людина помічає про іншого, це його фінансовий стан. Тому гроші мають велике значення в соціальній взаємодії. Без заощаджень успіх може стати непосильним. Люди, які звикли економити, здобувають не лише гроші, а й інші важливі якості для досягнення успіху. Тому навіть дрібні заощадження, відкладені систематично, можуть призвести до фінансової незалежності. Досвідчені аналітики стверджують, що, аналізуючи місячний бюджет людини, можна з великою точністю визначити її спосіб життя. Особливо важливу роль у цьому відіграють витрати на відпочинок. Цю статтю витрат необхідно контролювати так само уважно, як робітник на фермі слідкує за температурою в парнику, адже це може вплинути на життєздатність рослин. Ті, хто активно контролює свій бюджет, часто включають в нього категорію розваги, яка, на жаль, частіше завдає шкоди. Вона виснажує фінанси і в деяких випадках навіть шкодить здоров'ю. Ми живемо в епоху, коли розваги займають значну частину бюджету багатьох людей. Наприклад, десятки тисяч осіб, які заробляють лише п'ятдесят доларів на тиждень, витрачають до третини своїх доходів на алкоголь.
пляшку сумнівної якості, що коштує від шести до дванадцяти доларів. Такі люди не лише марнують гроші, які могли б заощадити, але й руйнують своє здоров'я та характер. Цей урок не є мораллю або проповіддю, це просто факти, які складають основу успіху. Тепер потрібно перейти до конкретних фактів, що мають пряме відношення до досягнення успіху, оскільки їх ігнорування ослабить увесь курс. Автор цього курсу не є реформатором або моралістом. Ці питання потребують компетенції інших людей. Те, що написано, є частиною філософії, яка вказує прямий і безпечний шлях до успіху. У певний час автор курсу уклав партнерство з покійним Доном Р. Мелетом, редактором газети Daily News у Кантона, Огайо, який також цікавився філософією успіху. За допомогою детективів, зокрема наданих губернатором Огайо, вони зібрали багато інформації про спосіб життя мешканців міста. Після того, як Мелетта вбили, дані, зібрані ним, потрапили до автора курсу, і вони є точними. Звітуючи про приклади людей, які витрачають свої доходи на алкоголь і розваги, можна побачити, як це веде до фінансових проблем і особистих катастроф. Наприклад, один службовець з річним доходом шість тисяч доларів витрачав триста доларів на алкоголь щомісяця, не маючи жодних заощаджень. Той самий паттерн можна побачити й у інших випадках, де люди не контролюють свої витрати і в результаті руйнують свою фінансову стабільність і здоров'я. Ці приклади демонструють, як звичка витрачати гроші без роздумів або плану заощадження може призвести до значних проблем. Натомість люди, які звикають відкладати навіть маленькі суми, мають великі шанси досягти фінансової незалежності. Якщо людина не заощаджує, можна бути абсолютно впевненим, що вона ніколи не досягне фінансової незалежності, незалежно від того, скільки вона заробляє. Єдиний виняток так це якщо вона успадкує настільки велику суму, що не зможе її витратити, або отримає спадок на умовах, які забезпечують його збереження. Однак такі випадки рідкісні, і на них не варто покладатися. Автор знайомий із сотнями людей як у США, так і в інших країнах. Більше ніж двадцять років він спостерігає за життями цих людей і має чітке уявлення про те, чому деякі з них досягли успіху, а інші зазнали невдачі, знаючи причини цих результатів. Серед його знайомих є люди, які контролюють сотні мільйонів і володіють багатством, здобутим завдяки власним зусиллям. Однак є й ті, хто колись мав мільйони, але тепер не має нічого. Щоби продемонструвати, як звичка заощаджувати стає критичним фактором на шляху до фінансового успіху, автор розповідає про звички цих людей.
Однією з історій є розповідь чоловіка, який заробив мільйон доларів у рекламі, але зараз не має нічого. Цю історію опубліковано в журналі American Magazine. Автор наводить, щоби показати, як важливо вміти заощаджувати. Чоловік згадує, як він заробив мільйон, але не зміг його зберегти. Навпаки, він витратив майже все, що мав, і шкодує тільки про те, що не заощадив хоча б десять відсотків цієї суми, бо це дозволило б йому мати стійке фінансове становище. Ця розповідь служить уроком про важливість звички до заощаджень і фінансової обережності для досягнення справжнього фінансового благополуччя. Звичка заощаджувати гроші – це важливий крок до досягнення фінансової незалежності. Ті, хто економить, частіше займають відповідальні позиції, і ця звичка не лише допомагає накопичити кошти, а й підвищує здатність заробляти. Бізнесмени схильні наймати людей, які заощаджують гроші, оскільки це свідчить про їх ефективність і здатність дбати про ресурси. Генрі Форд допомагав своїм співробітникам заощаджувати і жити економно, і це була не лише фінансова порада, а й акт філантропії. Можливості для тих, хто має звичку заощаджувати, відкриваються частіше, навіть якщо спочатку капіталу мало. Це правило працює не лише для великих бізнесменів, таких як Рокфеллер, Гілл чи Вільямс, але й для кожної людини, яка звикла економити. Вони змогли заробити великі суми саме завдяки звичці заощаджувати. Можна пригадати безліч таких випадків, коли навіть невеликі заощадження стали основою для великих статків. Отже, якщо у вас немає звички економити, то вам буде важко досягти успіху в фінансовому плані. Вона є основою для будь-яких великих статків. Чим раніше ви сформуєте цю звичку, тим швидше досягнете фінансової свободи. Без цієї звички до багатства не дійдеш, тому дуже важливо прищепити собі цю звичку на самому початку життєвого шляху. Ось кілька порад для тих, хто хоче заощаджувати та створювати капітал. Перше. Створіть бюджет. Це перший крок до контролю над своїми фінансами. Зазначте всі доходи та витрати, щоб зрозуміти, де можна заощаджувати. Слідкуйте за витратами, скорочуйте неважливі або непотрібні. Друге. Визначте фінансові цілі. Майте чітке уявлення про те, що ви хочете досягти. Це може бути накопичення на резервний фонд, купівля нерухомості або забезпечення комфортної старості. Коли є конкретні цілі, мотивація економити стає сильнішою. Третя звичка – заощаджувати частину доходу. Намагайтесь відкладати хоча б десять-двадцять відсотків від кожного. Шосте. Інвестуйте свої заощадження. Навчіться розумно інвестувати заощаджені кошти, чи то через акції, облігації, чи інші фінансові інструменти.
Інвестиції допоможуть вашому капіталу рости, але обов'язково робіть це після того, як освоїте базові принципи. Сьоме. Будьте терплячими. Створення капіталу – це не швидкий процес. Потрібен час, зусилля та послідовність. Не намагайтесь швидко збагачуватись, адже це може призвести до невдач. Восьме. Постійно переглядайте свої фінансові звички, регулярно перевіряйте свої витрати та доходи. Зміни на ринку чи у вашому житті можуть вимагати корекції вашого бюджету чи інвестиційної стратегії. Дев'яте. Пам'ятайте про резервний фонд. Складіть план для несподіваних витрат. Це може бути окремий рахунок, на який ви регулярно відкладатимете кошти для екстрених ситуацій, щоб не довелося звертатися до кредиту або позик. Десятий. Обмірковуйте великі покупки. Якщо ви хочете зробити велику покупку, наприклад, авто або нерухомість, переконайтесь, що вона справді вам потрібна, і не витрачайтесь на те, що не приносить значної вигоди в майбутньому. Пам'ятайте, що заощаджування – це звичка, яка формує основи для фінансової незалежності. Як тільки ви почнете застосовувати ці принципи, з часом це стане природною частиною вашого життя і відкриє нові можливості для створення капіталу.